Воскресний Боже, суди землю, бо ти наслідиш усі народи.
Судіть по правді сиротину і вбогого, смиренного і бідолаху оправдайте.
Воскресний Боже, суди землю, бо ти наслідиш усі народи.
Зрозуміли, у темряві блукають.
Воскресний Боже, суди землю, бо ти наслідиш усі народи.
Докіль судитимете не по правді і потуратимете грішникам.
Воскресний Боже, суди землю, бо ти наслідиш усі народи.
Судіть по правді сиротину і вбогого, смиренного і бідолаху оправдайте.
Воскресний Боже, суди землю, бо ти наслідиш усі народи.
Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Після вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатись до гробу. І ось зчинився великий землетрус, ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, наче блискавка, а одежа, як сніг біла. Зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче мертва. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: не бійтесь, знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на місце, де він лежав, та біжіть хутко, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих.
Царь Бог, Царствующе і пою ще піснь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопревосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, всечеснішого отця нашого ігумена Йосафата, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений, багатостраждальний український народ наш, правління і все військо, ктиторів, доброчинців святої обителі і храму цього і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. І херувими, і шестокрилаті, серафими, лиця закриваюче і поюще піснь. Алілуя, алілуя, алілуя. Востану Бог і прославлюся, і вознесу со славою.
І п'ять тисяч народу нагодував сам благослови Хлібиці, пшеницю, вино і оливу, і умнож їх у святій обителі цій і в селу цьому, і по всім Твоїм світі, та й вірних, що споживають їх, освяти. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Образний Йосип, сотрепасне пречистоє тіло Твоє, плащаницею чистою омив, і благоуханьми во гробі новім покрив положив.
Всякая плоть человеча и достоин со страхом и трепетом.